Ще 85 дзвіночків з іменами полеглих героїв з'явились на дереві пам'яті у Запоріжжі. У річницю Революції Гідності містяни вшанували пам'ять своїх захисників. Їхні імена озвучили під час траурної церемонії. Серед них і учасники АТО. Іменні дзвіночки розмістили на гілках символічного дерева пам'яті, а на великому екрані показали портрети воїнів, яких рідні так і не дочекались додому.
Балаганський Євген Олексійович. Буйний Роман Сергійович.
Дитина хотіла жити, але війна розпорядилась по-своєму. Війна забирає найкращих. Останні слова його були: "Ой, мамо, у мене все хорошо". І на утро його вже не було.
Він завжди на відео, на фото отакий значок подавав. Це сердечко, я люблю. І я йому завжди і на могилі, коли ми вертаємось з кладовища, я йому так само такий значок. Він хореограф. Так, закінчив наш Бердянський університет. І він був в АТО з 16-го року. Пішов за татом. Тата в полоні з міста Маріуполь. Досі. А Тимофій пішов потім за ним. Да. Він виїхав з окупації, був в Запоріжжі, а потім пішов, вибрав собі ту бригаду, яку він хотів, десантно-штурмові війська, розвідник, і загинув, захищаючи Запорізьку область під Роботино.
Меморіалу «Дерево пам'яті» один рік. Цього разу взяти участь у траурній церемонії запросили актрису та співачку Київського театру «Дах» Софію Баскакову.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, те, що поставили це дерево. Я вважаю, що це дуже важливо, як символічно, як в символи закарбовують пам'ять. Це дуже важливо, і мені дуже подобається, як воно виглядає. І я щаслива, що у людей цього міста є таке місце, в яке можна прийти і вшанувати пам'ять.
Це кінетична інсталяція, вона музично-кінетична. Це означає, що вітер дає життя цій пам'яті, цим голосам в неієрархічний спосіб. В такий спосіб, де кожен дзвіночок є гідною пам'яттю індивідуально кожної людини. І ми шукали, як це можна створити, шукали цей момент висловлювання з Дмитром Костюминським, з іншою авторською командою, з Анною Басовою, з Максимом Демським, і створили оце разом з запорізькою громадою.
Запоріжці вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу.